Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде цікаве власникам фотоапаратів Nikon. І це стосується не лише Nikon D3100, але й інших модифікацій, де у стандарті йшов кітовий об'єктив Nikon AF-S Nikkor 18-55 серії G DX VR із стабілізатором. Ось такий. Ця камера мені дісталася за 1100 гривень через те, що у ній проблеми з об'єктивом. Коли ввімкнути цей фотоапарат і перевести його в режим автомат, автофокус тобто, і почати фокусування, він може або взагалі не фокусуватися, або якщо його чуть зрушити фокус у мануалі і потім перевести знову в автомат, він починає рухатися дуже туго і при цьому двигун видає писк. Я зараз вам це демонструвати не буду, так як цей двигун можна просто-напросто спалити. А покажу вам, в чому причину і як її вирішити. Для початку від'єднуємо об'єктив. До речі, у цій тушці пробіг всього 5280 кадрів, так що це практично новий фотоапарат. Від'єднується тут об'єктив, рухаючись за часовою стрілкою. Не так, як у більшості фотоапаратів проти часової стрілці. Тут від'єднується об'єктив за часовою стрілкою, а приєднується проти. Все, відкладаємо тушку. Сюди я теж надягаю кришку, аби пил не потрапив на задню частину лінзи. Значить, в чому проблема? Цей об'єктив падав. Візуально тут ніяких слідів немає, однак тут стояв фільтр. Фільтр, до речі, дорогий. Ось його запчастини скла ще вилітають. Фільтр Hoya, ультрафіолетовий. І при ударі цим фільтром тут відбулися якісь проблеми всередині фокусування. Тут щось трошки калатає при певних моментах, зараз цього не чути. Значить, що я зроблю? Я цей об'єктив розберу передню частину і надію, що проблема у тому, що тут змістилися втулочки, які відповідають за фокусування, і саме через це двигуну важко рухати фокусною частиною об'єктива, і через це він дуже погано фокусується. Що ж, приступимо до дій. Ось це є об'єктив, значить проблема. Ось бачите, Тут був удар. Зі слів власника фотоапарату, це була жінка, при заміні об'єктива він в неї вирвався з рук і вдарився ось цією частиною об землю. І щось тут заклинило з її слів, і після цього він перестав нормально фокусуватися. Ось слід удару, і поки що викрутити ось це кільце я також не можу. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно, перш за все, розібрати передню частину і подивитись, і буду надіятися, що проблема у втулках, які заклинили ось цю частину тубусу, яка відповідає за об'єктив. Перевести обов'язково в мануальний режим потрібно, щоб ви не зіпсували моторчик. Потрібно, щоб передня частина рухалася вільно. Потрібно нам спочатку зняти ось цю резинку. Для цього нам її потрібно піддіти. Резинка тут, так як об'єктив практично новий, 5000 кадрів, вона підклеєна йде. І нам потрібно спочатку сюди залізти, щоб зняти ось цей клей. Це потрібно робити помаленько, спішити немає куди, тому що ми зможемо працювати далі, лише знявши ось цю резинку. Поки ця резинка буде тут, ми нічого зробити не зможемо. Вона тут, як я й казав, йде підклеєна. З часом той клей відривається і вона вже рухається тоді вільно. Ну, нам прийдеться зараз механічним способом це все зрушити з місця. Це не страшно, резинка потім стає на своє місце і ніяким чином проблема не буде виникати в тому, що вона буде скользити чи ще щось, тому що вона ось, бачите, сама потім стає на місце. Окей, зараз, значить, <laughs> знімаємо цю резинку. Краще піддіти ось тут, щоб її було легше зняти. Ось резинка знята. Як бачите, вона в ідеальному стані. Окей, тут поки що надягаємо теж захист. Далі йде ось такий скотч, як бачите. <laughs> Дешевий об'єктив і дешеві методи його роботи. Замість того, щоб тут поставити якісь фіксатори пластмасові чи якісь гвинти, фірма вирішила піти таким чином, що тут скотч встановила. Значить, цей скотч можна буде використовувати потім ще раз. Просто поки що я його наклею на стіл прямо. Ось Зняв скотч і тепер, як бачите, легенько знялось кільце. Тепер робимо мітки. Одні кажуть, що ці мітки потрібні, інші кажуть, що цих міток не потрібно. На всяк випадок я ці мітки зроблю. Ось мітки, як воно було. Потім, коли надягнеться резинка, тих міток не буде видно. Значить, що потрібно зробити? Потрібно відщолкнути ось цей фіксатор і ось цей фіксатор, для того, щоб звільнити нам тубус. Ось тут всередині є такі вусики, і треба, щоб об'єктив з цих вусиків змістився. Все, змістився. Тепер за часовою стрілкою прокручуємо хобот. Як бачите, він вискочив із фіксатору і тепер легенько викручується. Ось я його витягнув. Ось така внутрішня частина. Відкладаємо поки що в сторону. І тепер дивимося, де наші втулочки. Ось тут гвинтики. І ось наші втулочки. Дивимося, як рухаються. Тут наразі втулочки усі на місці. Тому нам потрібно буде все-таки залазити в задню частину об'єктиву і дивитись, шукати причину там. Можливо, зараз я ось цим методом, що зняв тубус і поставив, зараз його поставлю назад і вирішиться проблема, проте не гарантую. Зараз я спробую зняти ось це кільце все-таки. Воно тут заклинило і його потрібно по-любому зняти. Значить, за результатами огляду вилетів ось такий шматок скла. Надіюсь, що це і було причиною, чому фокус не працював нормально. Ось ці вусики — це якраз саме фокус. Рухаю його у мануальному режимі, він рухається вільно. Перевожу в автоматичний, він фіксується і не рухається. Зараз, значить, чіпляю ось цю лінзу і спробую фокусування на автоматі без повного зібрання цього об'єктиву. Побачимо, як буде вести себе фотоапарат. Нам вже сюди не потрібно буде лізти все одно, тому що якщо це не допомогло, значить причина десь тут.
Ага, значить, дивіться, як чіпляти цей об'єктив. Значить, ці позначки дійсно не мають значення. Вам просто потрібно потрапити на місце, де він сам зайде. Ось бачите, зараз не потрапив, зараз не потрапив, зараз не потрапив, а ось тепер потрапив. І тут має бути ось такий, чули, так? Звук, це вусики защелкнулися на фіксаторі фокусування. І ось тепер об'єктив повністю на фіксаторі фокусування. Тепер далі я не збираю його. Зараз підключу, шату немає, як бачите. Зараз підключу його до фотоапарата і ми з вами перевіримо, чи проходить автофокусування нормально, чи не проходить. Під'єднуємо об'єктив. Не забуваємо, що за часовою стрілкою він відкручується, проти часової стрілки він закручується. Вмикаємо. І зараз переведемо в режим LiveView і режим авто. Не хочу фокусуватися. Ось лише трохи йому допоміг, і він далі вже фокусується. Але чуєте? Зараз спробую його відключити і знову увімкнути і подивимося, як він буде працювати. Так, до речі, тут переведу у режим слідкуючого автофокусу. Слідкуючий автофокус. Режим зони 11 точок обираю. Все, зараз побачимо, як він буде працювати. Він мав би його щось підклинює, і все-таки прийдеться розбирати задню частину. Окей. Зараз зберу до кінця об'єктив і потім вже приступимо до задньої частини. Спробуємо розібрати і подивитися, що ж там сталося. Тут залишається вже небагато. Переводимо в мануалку знову. Просто надягнути ось це кільце потрібно. І потім це кільце зафіксувати скотчем. Продумано все недобре, як на мою думку, тому що такі речі потрібно би було фіксувати більш надійним способом, аніж скотч. Проте Nikon вирішили, що таким чином вони зекономлять і зароблять мільйони, певно. Все. Скотч на місці. Фіксую його добре. І зараз вдягнути ще потрібно ось цю резинку.
Тим, щоб резинка сіла на своє місце повністю з усіх боків. Завдяки тому, що вона новенька, вона доволі класно сіла. І ось у нас вже об'єктив зібраний. Ставимо кільце спереді, переводимо в режим мануал і відкручуємо ці три гвинтики. Дивіться, не загубіть. Третій. Коротше, дивіться, ці об'єктиви ні в якому разі не кидайте на землю, бо це може призвести до дуже поганих наслідків, як бачите. Окей, знімаємо цю кришечку. Ось тут у нас є, як бачите, кільця спеціальні. Значить, дивіться, ось тут по периметру є три гвинти. Вони ось тут знаходяться. Їх потрібно викрутити, і ще два гвинти, які тримають ось цю контактну групу. Їх теж треба викрутити, вони всі знаходяться по периметру ось тут. І вони всі між собою ідентичні. І лише тоді у вас буде ось такий доступ. Далі ось такі є три кільця. Ці кільця відповідають за юстирування. І обов'язково дивіться, щоб ви їх ні в якому разі не пошкодили. І всі ось потім мають співпасти в своїх отворах. Бачите, ось так. Вони були ось так розміщені, так і перевертаємо. І ось це у нас є контакт, як бачимо. Далі обов'язково нам потрібно від'єднати ось цей гвинт. Цей гвинт відповідає за датчик ось цей. Він фіксує на фотоапараті момент підключення або відключення, щоб фотоапарат це бачив. Його теж треба викрутити. Ось так. І ось цей гвинтик потрібно запам'ятати, що він йде до цього датчика. Потім нам потрібно відкрутити ось звідси гвинтик. Ось ми його викрутили. І ось у нас від'єднався цей механізм. Тепер нам потрібен пінцет для того, щоб від'єднати ось цей шлейф.
Шлейф від'єднали, запам'ятали. Тепер знімаємо ось цю коробочку, ось цю кришечку. Окей. Далі ось це є механізм фокусування. І нам потрібно його відкрутити два гвинти для того, щоб зняти, і ось цей шлейф ще зняти. Для того, щоб витягти і подивитися, що тут робиться із самим редуктором, який приводить у рух цей весь механізм автофокусу. Один гвинт викрутив. Ось він який довгий. І зараз другий гвинт викручую. Другий гвинт коротший. І тепер від'єднати треба ось цей шлейф. Все від'єднав. Тепер ми можемо витягти ось цей мотор редуктора. Рухається легенько. Зараз подивимося ще ось цей сам редуктор. Для того, щоб подивитися, чи ці шестеренки всі нормальні і їх не знесло, потрібно нам ось тут розкрутити ще ці два гвинти. Один гвинтик і другий гвинтик. Візуально я тут проблем теж не бачу. Можливо, щось змістилось дуже-дуже мінімально і саме тому підклинює якась шестерня, можливо, тут її трошки лише десь закусило. Що ж, встановлюємо це на місце. Цей мотор-редуктор. Тут всередині є ще одна шестерня. Можливо, на тій великій шестерні якась є проблема. Однак тут я ніяких проблем особливих не бачу. Окей, все збираємо у наступному порядку зараз. Під'єднуємо шлейф. Ось він під'єднався. Тепер нам треба закрутити ті два гвинти, які я скрутив. Ось механізм став на місце. Скручую один короткий був гвинт, другий довгий. Короткий гвинт. Тут був довгий гвинт. Ось він сюди йшов. Ставимо корпус назад. Значить, корпус ось я підсилив, це здійснюється важкенько. Тепер нам потрібно встановити назад ось ці регулятори, але перш за все нам знову ж таки потрібно підключити шлейф. Шлейф підключається ось тутечки.
Ось сюди нам потрібно підключити шлейф. Значить, ситуація така, коли будете під'єднувати назад ось цей перемикач, то коли вставляєте цей шлейф, тут є така педалька, вона відкривається, піднімається вверх, тоді цей шлейф винімається, і коли ставите назад, її треба зажати. Вона защолкується, і тоді автофокус і стабілізація мала би працювати, я надіюсь. А ось це, бачите, входить сюди в зелененьку шестерню, і в залежності від того, який режим, то просто регулятор, я так зрозумів, піднімає або опускає цю шестерню. Така тут схема роботи. М. Ось бачите, М, шестерня піднята, все працює, режим А, шестерня зажата і все не працює. Окей, гвинтиком закручуємо це. Все. Закрутили. У мене є ось це кільце. Це кільце має вставитись ось сюди. Ось так от має зайти. Але при цьому потрібно ось цей синхроконтакт спершу зачепити, він має бути ось тут. Ось тако він має бути. І зараз я приступлю до того, аби його тут зловити, зафіксувати. Так, синхроконтакт я вчепив. Вдалося це зробити за рахунок того, що примагнітив викрутку, на нього надів гвинтик і таким чином я зафіксував. Зараз покажу вам відразу, як потрібно зафіксувати ось ці проставочні кільця. Бачите, ось тут маленька дирочка і велика. Все доволі просто, ось так. Ставиться. І тут ще один паз. І фіксується. Слідуюче кільце так само. Один паз, інший паз. Зафіксували. І ще одне кільце. Так само. Один паз і ще один паз. Зафіксували. Тепер надягаємо ось це кільце. Це кільце тут наверх піде. Але обережно, щоб зафіксувати, бачите, змістилося все.
Ось. Це у нас є вже. Тепер потрібно винести ось цей контакт. І він має зараз ось із цією деталькою зійтись. Значить, ось буквально на колінах, як то кажуть, зібрав. Ось так все зійшлося. Тепер лише потрібно все скрутити. Тут по периметру ось ці маленькі гвинтики, ось тут три ось цих великих гвинтики. І на цьому буде все. І надіюсь, що після цього втручання мого все запрацює як слід. Ось це діафрагма. Так, за результатом все скрутив, все тримається так, як було. І, до речі, жодного гвинтика не залишилось. Тобто я все зробив нібито вірно. Тепер лише залишається перевірити. Спочатку режим мануальний. Ось фокус працює. Зараз ставимо це все на фотоапарат і перевіряємо. Переводимо в режим LabVIEW. Так, режим мануальний. Значить, міняємо діафрагму. У мануалі це все працює. Переводимо в автомат. Ну що ж, таки вартував цей розбір, збір дійства цього. За результатами об'єктив таки ожив. Далі я вам лише продемонструю знімки з нього. В принципі, у режимі LabVIEW він веде себе так не дуже. Особливо в приміщенні йому таки темно. А якщо перевести в режим видошукача, то тоді взагалі він швиденько працює і все вловлює. Так що я таки радий, що заліз всередину, з одного боку, з другого, витряс шматок скла з одного боку, з другого, можливо, теж щось там зафіксувалось, налаштувалось, коли я розбирав фіксацію, вірніше, коли я розбирав мотор, який відповідає за автофокусування, і все вже запрацювало. Я цьому дуже радий. Не вдалося зняти, лише Ось цю бленду захисну, яка тут була, тому що вона тут ніби закипіла. Не переживайте, якщо стається варіант такий, що проблеми якісь, можете самі спробувати розібрати. Я, до речі, цей об'єктив розбирав вперше. Так, трошки погрався. На все про все в мене пішло 3 години. <laughs> Але все ж таки я розібрався. Коротше, якщо проблеми з цим хоботом, скажімо так, коли він люфтить, розбирайте просто передню частину і в першу чергу дивитеся на ті втулочки. Якщо ті втулочки повилітали, значить ставите їх на місце і все буде нормально. Те саме стосується і фокусування. Якщо болтається при цьому хобот, значить треба лізти першу в передню частину. Коли ж це не допомагає, лише тоді потрібно вже залазити в задню частину і там, як бачите, все набагато складніше. Далі я вам пропоную подивитись фото після ремонту цього чудо-об'єктива. Все, наразі дякую вам, гарного дня, бережіть себе.